Всім привіт! На цьому каналі я буду викладати відео, як я крок за кроком будую тіло своєї мрії, як я харчуюсь, як я тренуюсь, які вправи виконую, так далі і тому подібне. Мій тиждень починається із дня ніг. Перед тренуванням я обов'язково закидаюсь креатином, додаю до води хлорофіл, який в загальному корисно впливає на організм і насичує клітини киснем. Перед тренуванням обов'язково виконую розминку десь хвилин 5-7, щоб розігріти м'язи, суглоби, підготувати серцево-судинну систему до навантаження. Після розминки обов'язково йду на бігову доріжку і ходжу швидким кроком 10 хвилин, щоб насичити м'язи киснем і розігнати кров по організму. Після розминки і легкого кардіо переходжу до виконання вправ. Перша вправа – це розгинання ніг сидячи на тренажері. Відкидаю спинку максимально назад, фіксую свою робочу вагу і виконую вправу кожною ногою окремо, 3 підходи по 12 повторень. Потім збільшую вагу і виконую вправу вже двома ногами, також 3 підходи по 12 повторень. На цьому тренажері м'язами-агоністами є чотириголовий м'яз стегна, ця вправа ізольована, тому основне навантаження зосереджене на квадрицепсі. Далі виконую вправу на ікри і даю квадрицепсу час на відпочинок. Вправу виконую також сидячи ось на цьому тренажері. В цій вправі активно працюють ікроножний і камбалоподібний м'яз. Виконую 4 підходи по 15 разів. Також не забувайте, що можна змінювати положення стоп, щоб активувати навантаження на різні ділянки литкових м'язів. Після цього знову переходжу до передньої частини стегна і виконую вправу на так званому тренажері гак. Агоністами в цій вправі будуть чотириголовий м'яз стегна і великий сідничний м'яз. Синергістами виступають задня група м'язів стегна і м'язи гомілки. Також в вправі задіяні м'язи-стабілізатори, зокрема м'язи корпусу, преса та попереку, які підтримують стійкість під час виконання жиму. Далі на черзі румунська тяга. Румунська тяга добре підходить для прокачки м'язів задньої поверхності стегна, а саме сідничного м'яза, напівперетинчатого, напівсухожилкового і двоголового м'яза стегна. Передостання вправа бабочка на приведення і відведення стегна. При приведенні стегна агоністами є довгий, короткий і великий привідні м'язи, також гребінчатий і тонкий м'яз. Синергістами виступають чотириголовий м'яз стегна, особливо медіальна частина, і сідничний м'яз для стабілізації. При відведенні стегна агоністами є середній сідничний м'яз, малий сідничний м'яз і грушоподібний м'яз. Синергістами виступають напружувач широкої фасції стегна і великий сідничний м'яз. І остання вправа – випади. Випади корисні тим, що комплексно розвивають м'язи ніг і сідниць, покращують баланс і координацію, рівномірний розвиток м'язів лівої і правої ноги. В цій вправі агоністами є чотириголовий м'яз стегна і великий сідничний м'яз. Ця вправа добре допомагає прокачати передню поверхню стегна і сідничний м'яз, але це залежить від того, в якому нахилі ви будете виконувати вправу.